Доброго ранку, дорогі українці! На цьому тижні ми святкуємо 25-річчя незалежності нашої країни. До цього дня я підготувала для вас також невеличкий подаруночок у вигляді таких чудових квітів у кольорах нашого прапору. Ми будемо робити букетик із хризантеми сорту Зембла та зелені Фенікс. Нам дуже пощастило, що у нас такий чудовий, красивий флаг, що ми можемо його передати за допомогою квітів. Взагалі, ви коли-небудь задумувалися, що означають ці кольори – синій та жовтий? Є дуже багато трактувань. В основному є українська трактовка, як жовтий – це поле пшениці, синій – це мирне синє небо. Також є східне трактування, за яким жовтий – це духовність та вище призначення людини. А синій – це її земне життя і те, що вона робить у своєму житті. Таким чином, є навіть думка, що кольори прапору потрібно розташовувати ось таким чином. Синій внизу, а жовтий вгорі. За правилами флористичної композиції ми так і будемо вчиняти, тому що синій виглядає більш важким кольором, ніж жовтий. І підкреслюємо нашими великими листями. Взагалі, звідки пішла ця традиція дарувати квіти на державні свята? Це дуже древня традиція, ще з часів Риму, коли чи часів Нерона готували спеціальні квіткові композиції для того, щоб прикрасити місто до урочистих подій. Також всі знають про те, що переможцям одягали на голови віночки, які були із лавру, але зараз вони також робляться із квітів. І всім спортсменам, що ми всі знаємо, що недавно була Олімпіада, де наші спортсмени також здобули олімпійські нагороди, олімпійцям також дарують квіти, як ознаку того, що ці люди мають значні досягнення. При королівських палацах також були спеціальні люди, їх називали ботаніки, які вирощували квіти. Наприклад, у Англії були квітникарі, які вирощували англійські троянди. Зараз це дуже дорогі, дуже красиві троянди, які дуже гарно пахнуть. Ось, і вони були дуже багатими людьми. Тому що всі розуміли, що це дуже складно вивести нову квітку, правильно зробити красиво, зробити композицію. На Русі не було такої традиції дарувати квіти, але вона прийшла із Петром І та Катериною II, які запозичили це із європейських дворів. Зараз квітами ми прикрашаємо наші будівлі, ми даруємо їх нашим коханим колегам, даруємо людям, до яких ми хочемо висловити повагу, даруємо на державні свята, на урочистості, при різних церемоніях. Є також квітковий етикет. Наприклад, улюбленому артисту потрібно дарувати невеликий, але яскравий букет, який гарно виглядає зі сцени. Спортсменам дарують також маленькі букетики, просто як відзнаку поваги. На урочистості державного значення роблять крупні букети, щоб визначити пишність та урочистість події. Тому ми зробили такий от букетик, який можна подарувати колезі або близькій людині, якою ви хочете поділитися тим, що вже 25 років наша країна незалежна і ми живемо в ній. Передаю слово нашим ведучим. Гарного дня!